Дитячий одяг, зима, сорту Крем плюс Екстра. Ціна сім євро за кілограм. В лоті у нас знаходиться десять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось такий костюмчик, запечатаний, новесенький. Наступний ось такі спортивні штанішки від бренду Еліс на дівчинку. Вік, на жаль, не бачу. Наступний ось такий світшотик. Світшотик тунічка. Сказала платтячко на дівчинку, вік, напевно, два-три рочки. Наступний ось такий велюровий сарафанчик. Вельветовий, тобто, вибачайте. Наступний ось такий світшот, теплесенький, на хлопчика, вік, тут, на жаль, не пише. Так, наступне ось такий чоловічок, флісовий, легесенький, м'ягесенький, на підійде як для хлопчика, так і для дівчинки від бренду Disney. Наступне ось така футболка на довгий рукав на дівчинку синенького кольору. Ще ось такі штанішки. Наступне ось такий комбідресик три-шість місяців. Наступне ось такі штанішки на підтяжках, малесенькі. Наступне футболка на довгий рукав бренду Джорджі, така святкова. Наступний сведер, теж на хлопчика. Ось такий малесенький комбі, тобто чоловічок, комбінзончик на хлопчика. Наступне ось така вельветова спідниця, вісім років. Наступний сарафанчик вельветовий на дівчинку. Ростик. Ось такий пледик малесенький, синій з білим, такий гачкований. Ще у нас тут є ось така курточка, дощовичок лупілу темно-синього кольору. Наступне ось така спортивна кофточка на замочку Adidas, сто п'ятдесят два сантиметри росту. Наступна ось така шапочка флісова, тепленька. Ще ось такий гірчичного кольору сведрик, дванадцять-чотирнадцять років.
Ось така спортивна кофточка на замочку, тридцять шість місяців. Наступне ось така жилеточка маленька. Наступне гольф, такий сріблястий. Теж на дівчинку, певно, на чотири рочки. Наступне ось така кофта, есочка спортивна. Ще у нас ось такий светрик, дивіться, який мімімішний на маленького хлопчика чотири-шість місяців, ейч енд ем. Наступна ось така курточка синенька з рожевим, теплесенька на флі від Кревіт, сто двадцять два — сто двадцять вісім сантиметрів росту. Наступне ось така жилеточка. У нас іде новесенька з етикеточкою на дівчинку. Наступне ось така курточка на хлопчика. Ось така, дивіться, яка красива. Вік, на жаль, не пише. Певно, невеличкий, напевно, шість-дев'ять місяців.
Інформаційна програма.
Так. Далі. Ось такі джинсові штанішки двадцять чотири місяці, новенькі, таких з етикеточкою.
Тринадцятирічна дівчинка в Одесі померла по дорозі в укриття. Молоді українці можуть отримати гроші на розвиток бізнесу.
Наступне ось такий лупілу, кофточка, світшотик два-чотири роки.
Майже шістсот нових препаратів додали до програми «Доступні ліки». Вітаю, у студії Іван Чуднець. Далі найважливіші новини о цій порі.
Наступна ось така футболка на довгий рукав на дівчинку.
Життя у стресі.
Світло.
тринадцятирічна дівчинка в Одесі померла по дорозі в укриття. Їй стало погано під час сигналу повітряної тривоги у школі.
Наступна ось така шапочка синя з білим.
В цей час учні та педагоги спускалися до укриття. Вони почали рятувати дівчинку та одразу викликали швидку допомогу, проте медики були безсилі.
Наступне, дивіться, який малесенький флісовий комбінзончик на хлопчика.
Дитина померла ще до приїзду бригади. Правоохоронці з'ясовують обставини події. Водночас фахівці-психологи опублікували поради для школярів, як зберігати спокій в укриттях.
На жаль, вік не бачу, для новонародженого. Наступне ось така у нас футболочка на довгий рукавчик.
Батьків закликають також звернути на це увагу і поговорити із дітьми. Поради психологів шукайте на сайті Мінреінтеграції.
Наступне ось такий синенький сарафанчик.
Готові стати воїнами. Тисяча українців звернулися до центрів рекрутингу за тиждень.
Теж на дівчинку.
Жителі Львівщини у п'яті лідерів серед охочих підписати контракт.
Наступне ось такі джинси утеплені на флісі два-три рочки.
На першому місці громадяни з Харківської та Дніпропетровської областей. Важливо, що у таких центрах не видають повістки. Тут ви можете дізнатися про вакансії у війську та як потрапити у бажаний підрозділ.
Наступна ось така кофточка велюрова на дівчинку два-три роки.
Продовжує представник Міноборони Олексій Бежевець.
Коли ми говоримо про рекрутинг, ми говоримо про контракт.
Це спортивний костюмчик такий.
Власне, це дає можливість людині обрати і посаду, на яку вона буде служити, і частину в яку людина буде служити.
Дівчинки два-три роки. Ще є ось такий у нас флісовий, теж дивіться, комбінзончик.
Кількість рекрутованих, тобто людей, що уклали контракт, більше соціальний пільг порівняно з мобілізованими.
Підійде як для хлопчика, так і для дівчинки.
У Львові центри рекрутингу працюють при ЦНАПах на Костя Левицького та на проспекті Червоної Калини.
Наступна ось така теплесенька курточка від Лупілу два-чотири роки.
Можливості для молоді.
Українці можуть отримати гроші на розвиток бізнесу. Це гранти до ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Наступне ось такий світер новенький з етикеточкою.
Не обов'язково відкривати робочі місця, ви можете працювати самі. Подавайте заявку через портал Дія, Єдиний нюанс – гранти для молоді віком до двадцяти п'яти років.
Наступне ось такі спортивні теплі штанішки на чотири рочки.
Сім'ї підприємці також можуть претендувати на виплати від держави за програмою «Власна справа».
Ще є в нас ось такий сведрик на дівчинку.
Далі директор регіонального центру зайнятості Юрій Гусляк.
Такий грант може отримати взагалі будь-яка людина.
Наступна ось така жилеточка тепленька, рожева.
Розмір такого гранту до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень, і сума залежить від створення робочих місць.
Наступна ось така спортивна кофточка на дванадцять місяців на хлопчика.
Якщо сума береться до ста п'ятдесяти тисяч гривень, треба створити впродовж півроку одне робоче місце.
І ось такий світер тепленький теж на
Якщо двісті п'ятдесят тисяч гривень, треба створити два робочих місця.
А ще є гранти для військових та їхніх родин.
хлопчика, вік, напевно, дванадцять років.
Оформити допомогу можна також через Дію або ж звертайтеся по консультацію у центр зайнятості.
Наступна ось така тунічка від ейч енд ем, зелена.
Доступних ліків більше, майже шістсот нових препаратів додали до програми.
Ще в нас тут знаходиться ось таким покривалко.
двісті з них пацієнти зможуть отримати безкоштовно.
Такий, я думаю, конвертик буде для хлопчика світленький з білим.
За решту доведеться частково заплатити. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. У реєстрі з'явилися таблетки від розладів психіки, а ще фентанілові пластирі, які використовують при хронічному больовому синдромі.
Наступне ось такі рожеві тапочки для маленьких, ну, я б сказала, такі, знаєте, для малесеньких діточок.
Рецепт на безкоштовне лікування може видати профільний лікар, і складе схему лікування та впише усе до системи.
І лосіни такі з етикеточкою також на дівчинку вісімдесят шість сантиметрів росту.
Час із користю молодь Львова кличуть на цікаві події. Сьогодні буде майстер-клас із три де моделювання, конструювання літальних апаратів та майстер-клас із головорізу.
Це є дитячий одяг сорту Крем плюс Екстра. Ціна сім євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.
Також